Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли я побачив його, то впав до ніг, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Крім того, що ми розглянули дві цікавих історії про те, наскільки важливо поклонятися Господу, варто зазначити ще інші історії, які описують слідуюче. Вихід, третій розділ і з другого по п'ятий вірш, там говориться історія про Мойсея. І явився Мойсею ангел Господній в полум'ї огняному спосеред тернового куща, і бачив він, що тернина горить огнем, але не згорає кущ. Як бачимо, там Господь зводив вогонь. В другій історії ми читали про хлопців, юнаків, які знаходилися в вогні, і Господь їх зберіг. Тут він сам Господь являється у палахкотючому вогні, тому що Господь наш є вогонь поядаючий. Євреям десять двадцять дев'ять. І сказав Мойсей: зійду но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього посеред тієї тернини, і сказав: Мойсей, Мойсей. А той сказав: ось я. І він сказав: не зближуйся сюди, зійми взуття своє з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, ти, ти земля ця свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Іакова. І так ми бачимо про те, що е, другий вірш сказано: і явився ангел Господній. Ангел Господній. І він е, якби закликав Мойсея зняти взуття і поклонитися йому. У буквальному розумінні, е, схилившись і впавши перед е, ним. В той же самий час сказано, що я Господь Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Якова. Далі ми читаємо історію про Ісуса Навіна, п'ятий розділ і тринадцятий п'ятнадцятий вірш сказано. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів він свої очі, побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнутий його меч у руці його. І підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь війська Господнього. Тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився, та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь війська Господнього до Ісуса: скинь взуття своє з ніг, бо місце, на якому ти стоїш, воно святе. Ми бачимо дві історії, і вони ідентичні, похожі. Там приходить Мойсей, і йому ангел Господній говорить: зніми взуття і вклонися. В результаті ми читаємо, що це Бог Авраама, Якова. Тут ми читаємо просто, що це вождь воїнства Господнього. Тут не названий він, і він далі не сказав. Коли ми читаємо е, книгу Даніла, дванадцятий розділ, сьомий вірш, сказано, відбулася війна на небі, Дракон і ангели його воювали і Мих... проти Михаїла. Так от, Михаїл і ангели, які воювали, він являється вождем воїнства Господнього. І саме він, цей Михаїл, по книзі Об'явлення, дванадцятому розділі сьомому віршові, він названий Михаїлом, тут він названий ангелом Господнім, а в історії про Мойсея він названий ангелом Господнім. Це варто зазначити. Далі ми читаємо один сімнадцять сказано: «І коли я побачив його, то впав до ніг його, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, промовив: не лякайся, я перший і останній». І так, по суті, три цікавих історії, три похожих, ідентичних історії, але в різних історіях він названий по-різному. Але в двох він, в третьому випадку, якби він не відмовляється від поклоніння, а в двох попередніх навіть вимагає. До чого я веду? До того, що коли ми читаємо далі в дев'ятнадцятий розділ книги Об'явлення, десятий вірш, а також двадцять другий розділ, дев'ятий вірш, там сказана така історія. Знову ж цей самий Йоанн: «Я впав до ніг, щоб вклонитися йому, ангелові, да, і каже він мені: та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове». І двадцять два дев'ять сказано: І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх, пророків, і тих, хто береже слова цієї книги. Богові вклонися. І так, в одному місці сказано, ангел Господній являється Мойсею і каже, вклонися мені, а в іншому місці він каже, не вклоняйся. І там, і там якби ангел. Але ми маємо зрозуміти, в чому їх різниця. Тут просто звичайний ангел, як творіння Господнє, а там вождь воїнства Господнє, він же ж Михаїл, він же ж е, Ісус Христос, він же Бог батька Авраама, Ісаака і Якова. Безпосередньо це Бог. Просто він явився в різних місцях, під різними іменами, в різних образах. Там як ангел Господній, там як вождь воїнства Господнє, тут як Ісус Христос. Але це все була одна і та сама особистість. Тому що там сказано «зніми взуття», там він не заперечує, а ангел, той, який є саме ангел, як вісник, як слуга Господній, він заперечує. І ось Малахій третій розділ, перший вірш сказано: «Я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте, і, і ангел завіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваоф». Тут сказано, що я пошлю свого ангела, в даному випадку це Іоанн, Хреститель, він названий ангелом.
І він перед обличчям моїм приготує дорогу. Господь говорить, перед моїм обличчям. І прибуде до свого храму Господь, якого шукаєте ви, ангел завіту. Тобто саме ангел завіту, ангел Господній, Боже воїнство Господнє, він же Ісус Христос, який явився на цю землю. Питання просте. І так, хто ж той, кому вклонився Іоанн в першому розділі сімнадцятому віршові? Бо написано: Господові Богові твоєму вклоняйся і служи одному йому. Амінь.